Все, отак держи. Там же знімаю.
Угу.
Видно мене?
Да.
Всем привет, ребята. Скажете, куда я пропала, і будете праві. У нас, в общем, новості для вас не отак, а отак. Давайте все по порядку. У нас родила кролиця. Даже не одна, а дві. Проблема в тому, що виходить, одна у нас мамочка хороша, а друга зараза. І ми вам її покажемо. Зараз чим ми будемо займатися з Васею? Ми приїхали з району. І, в общем, у нас є отака сіль і отакі миски. Так як я кормушки зараз не маю чим зробити, бо немає інструментів, я купила отакі миски. Хочу порубати оту сіль по кусках, положу сюди по кусочку і зерно. Буду давати. Ну і, естественно, ви за нами наблюдаєте. Так,
Угу.
так. Покажу. Ось така сіль, ось така сокира, все робиться тако. Ставиться тряпка, ставиться такі солі і погнали наші городки, городки ззаді, наші вперед. Ось так. По кусках її. І похнули. Чувак, сильно. Бачите, мало тряпки положили. Ай! Ай! Не похмію. Отак. Так зараз зробимо 6 тарілочок. Дві самі менші будуть малявкам. Це здорове по куску. Зараз поділю. Бо куди я ще зерно всиплю, правда? Ось я так розігналась, ребята, що не матиму куди. Та що ж ти розлітаєшся в різні сторони? Не матиму куди ще зерна покласти. Так. І отак. Це отак. О, це сюди. І тряпочки вона в мене так і буде, вона мені ще пригодиться. Тряпочку треба поміняти. Так. Та їдріть твою ж. О. Зараз то сюди поскладаю. Зайду, візьму ще зерно. Є баночка. Так. Щас. Так.
То того.
Ага. Я без Васі зараз як без рук. Вася все кругом. Вася, де ячмінь, Вася що? Видно там мене?
Да.
Все як, все де не Вася. Куди не глянь. Ще ми вчора купили тонну пшениці. Знайшли. Знайшли по 5 гривнів, купили. О. Так. І от баночка. Зараз понасипаємо зерна. І буде козам для сьогодні. О. Бачите? О. Ячмінь брали кроликам мішати з кормом. Ну, трохи від кролів ділимо козам. Ну що, йдемте тепер до наших дівочок. Девочки, девочки. Ми вкусняшку вам принесли. А ну, бери. Так. На, тобі. Тобі. На. Дашка, в тебе є кормушка. Кому повезло, це нашій Дашки. На. Тобі. Іди. Іди. Ну і куди ж ми без Сьоми? Сьома, на.
Давай. О, во, ребят. Отака красота. Ще у мене що? Навірно, замітите по якості зйомки, у мене новий телефон. Ті телефони ламались, ламалися, коротше, доламалися до кінця, що я взагалі була без телефона. От. Мусили купити нового. Щоб з Дімою связь була і знімати відео. Дорогий, звісно, для мене такий телефон, але тепер бережу, боюся навіть, щоб пиль на нього падала. Зато дивіться, як добре знімати. <laughs> Що, вкусно, дівки? А? І соль вкусна. Правда, і зерно вкусне. Ну і що, йдемте покажемо вам. Раз я вже заікнулася в цьому відео за кролики, зараз ми вам покажемо і кролики. Сьогодні будемо теж колотити для них новий корм для кроликів. Будемо мішати ячмінь із кормом Пуріна. Пам'ятаєте, я казала, куплю з Пуріна. Бо це, що я купляла корм, вони щось не дуже його їдять, я вам скажу. Виїдають зерно, а корм не хочуть. І у нас тут є така чудова мамашка. Ця вредна, бо розкидала мені кроленят всіх по всій клітці, два штуки пропало. О, то я забрала всіх і віддала сюди. От, дивіться. Одні менші, оті, що чорні, вони менші, ті, що рижі, на 2 дня старші. Отак. Во, чим я вам не кролик? Ну, а чим я вам не кролик? <laughs> Мамка у нас замечательна, нас корме, за нами дивиться, мамка вообще умничка. Слава Богу, що у нас є така мамка. Вася, ти бачив маленьких кроликів? Вася, то ходи покажу. Бачиш?
Ага.
Це ті, що на 2 дня старші, а це ті, що я забрала у верхній і підкинула ці чорні, диви. Якісь вони чорні, диви. Мама рижий, тато рижий. Мама рижий, тато рижий. Геть була правильно балакала. <laughs> А дітки якісь чорні. Оця мамочка в мене умничка, мамочка. Зараз, доча, я тобі дам їсточки. Вона розумна. Водички нема в неї, так? Да? Сюди поставиш.
Бо я маточника прикрию. І треба буде тулити все тут. А планочки ще підставляти завтра, мабуть, пороблю. Ця умничка, скільки пуха вона нарвала. О, і дивиться, і своїх бавить, і тих бавить. А та зараза, я не знаю, що то з нею було таке. Вона мені і в кутку там привела, і там три, і в гнізді одне. Чи її щось налякало, коли вона рожала, чи що, я не можу поняти. От. У нас там стоїть відро з водою, і тут, в принципі, відро з водою, це ми кози напуваємо. Вода лишається, ми ще кроликам даємо. Тут ось він став десь з краю, бо вона зараз перевертає і все тій кролички тече. Во. Ця верхня у нас пару днів відійде від того всього і будемо опять на покриття давати. Знову її покриємо, може, другий раз приведе, буде все добре. Ми ще вспіваємо до морозів виростити від неї ще кроленят. Через місяць ще морозів не буде, правда. Так що ще будуть кроленятка. Все. Ну, а ми з Васі кажемо вам пока і до зустрічі в нових відео. Ми вас любимо, як завжди, цілуємо, обнімаємо, дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайк, діліться моїми відео. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.